Всім привіт! Так починається ранок біля мого балкона. Так, я почитав тільки про стан екології Фінляндії, мені здавалося, що всі проблеми диких пташок вирішені за рахунок бродячих котів, але це далеко не так. Оця вся безпечність чорних дроздів виходить їм дуже часто боком. І зараз я покажу чому. Так, 3 кілометри ходу по лісовій дорозі і ось, судячи по огорожі, електропастуху і по запаху, тут або конюшні, або якась оленяча ферма. Чим далі, тим більше мені здається, що це огорожа не від того, хто всередині неї, а навпаки, це огорожі якісь сінокоси від тих, хто зовні можуть прийти і все сплюндрувати. Ну, мені так здається, принаймні. Так, а ось і звідки надходив цей запах. Запашок стійкий досить таки. Коней багато, особливо он там. І це я бачу тільки, ну, два десятки коней. Я тільки здогадуюсь, який буде запах, якби тут табун в 1000 голів стояв. Ну, а це, мабуть, будиночки конюхів. Так, я прийшов на якийсь кінський завод. Не інакше. Скільки тварин. В якому вони гарному стані. Я в Україні не бачив такої кількості тварин, тим паче в такому стані. Ось так тут виглядають будиночки конюхів і будиночки самих коней. Багато людей на планеті позаздрили б самим коням. Цікаво, але здається, що коні якось застигли. Ніхто не поворухнеться. І тиша. Ось тобі і маєш.
Диви. Кш. Ану, кш, кш. Ось тобі і екологія. Ось тобі і екологія. І вона ще не відстане. І вона ще не відстане від своєї здобичі. На, фінська кішка. Фінську пташку. Навіть тут бродячі коти. Навіть тут бродячі коти додають клопоту дикій природі. Я то думав, що вона у Фінляндії вирішена остаточно. Як виявляється, це далеко не так. Здобич. Зараз забере свою здобич. Ага, перепровіриш, я <laughs> її не в капкан положив. І забере. Все, понесла додому. Біля парка Науксіо коні і дикі бродячі, напівдикі коти ловлять птахів так само, як і в Україні. І це за місяць моїх спостережень уже третя бродяча або напівбродяча кішка. Ну, якщо ця ось напівбродяча, то перші дві були бродячі 100%, тому що їх зняти на камеру було набагато важче, ніж спіймати зайця руками. Тож проблема залишається проблемою. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Але все одно гарно. І одразу за сінокосами, я так розумію, будиночки конюхів. Щось мені так захотілося стати конюхом. Дякую всім за увагу та терпіння.